Ми у гостях у родини пані Олени з Попасної. Це місто на Луганщині сьогодні під окупацією.
Всі гроші вклали в ремонт будинку того. Получається, ми виїхали зовсім без грошей. Оце саме важке, а приїхали, треба орендувати житло. І роботу зразу не знайдеш.
Цю квартиру сім'я орендує вже два роки, а до того кілька разів переїжджали з місця на місце.
Не зовсім постійна основа ми тут живемо, де? Тут в будь-який момент також власник може сказати, що плани у нього змінюються, він хоче, допустимо, продати. І все. І знов шукати. Це такий стрес.
Попасна окупована з травня дві тисячі двадцять другого. Російська армія не залишила там жодної вцілілої споруди. Будинок Олени зруйновано, проте компенсація від держави для родини недоступна. Причина у тому, що житло на окупованій території не підпадає під основну програму відшкодувань, оскільки комісія не могла фізично підтвердити факт руйнування.
В Івано-Франківську є наш Луганський хаб на, нашої області, да? І вона, вона їздила туди, і там уже юриста приглас... він уже свої послуги давав і допомагав з оформленням. Ну, якби все оформили, чекати треба все, час.
У такій ситуації тисячі родин, серед них і сім'я Ольги Семененко з Залізного, що поблизу Торецька. Місто опинилося на лінії вогню ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а під час повномасштабного вторгнення російські обстріли перетворили Залізне на руїни.
В двохтисячному році ми купили цей дом, будинок, е, шістдесят квадратів, ну, літня кухня, при- приусадебний участок, е, сарайчики, все було, гараж, погріб капітальний, бо ми там ховалися. У нас навіть в погрібі диван був.
У соцмережах і завдяки знімкам із супутника Ольга зібрала кадри зруйнованого будинку, всі документи і у дві тисячі двадцять четвертому році подалася на державну програму для В П О «Є відновлення». Два місяці жінка чекала на відповідь у застосунку «Дія», а вже у липні дві тисячі двадцять п'ятого року оселя потрапила в окупацію.
Першочергово подала заявку на те, щоб оновити реєстр. Там прийняли, все добре. Потім я пішла в поліцію, написала там заяву о том, що мій будинок зруйнован, ввела всі дані і все через Дію. Е, Прийняли заяву на обробку, прийшла ві- відповідь, е, що справа призупинена, тому що комісія не може виїхати на місто подій із-за великих бойових дій.
Юристи безоплатної правничої допомоги кажуть, до них щодня звертаються внутрішньо переміщені особи. За час повномасштабного вторгнення більшість запитів людей щодо компенсації за втрачене житло.
Має бути право власності. І це право власності добре, щоб було зареєстровано у Державному реєстрі речових прав. Дуже важливо є, якщо людина має якісь підтверджуючі документи, які ми можемо підвантажити теж у Дію, Що, наприклад, воно знищено, коли воно знищено, комісія, яка там є в тій місцевості, вона займається тим, виїжджає на і здійснює оцінку пошкодженого майна або зруйнованого майна. І тоді ця комісія дає висновок, і після висновку даної комісії людина отримує сертифікат.
Певне світло у кінці тунелю з'явилося лише наприкінці листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Запрацювала програма житлових ваучерів до двох мільйонів гривень саме для тих, чиє житло в окупації. Проте наразі вона доступна лише для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Та навіть для пільговиків механізм буксує. Мінфін поки не верифікував жодної з одинадцяти поданих заяв від Надвірнянської громади.
На жаль, ні одна е, заява, яка з цих одинадцяти, верифікація Міністерством фінансів не проведена, тобто там порожньо.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік понад сім тисяч українських родин змогли придбати оселі завдяки сертифікатам. Щодо нового етапу розширення програми, то у Міністерстві розвитку громад обіцяють, залучення міжнародних коштів дозволить врешті надати допомогу не тільки військовослужбовцям і ветеранам війни, а й тим, чий дім лишився лише у спогадах та на знімках супутника. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».